Привіт усім! Рада усіх вітати у себе на каналі. Сьогодні готую на вечерю шубу. Ще я її називаю шуба суші. Дуже смачна та апетитна виходить. Для цього нам потрібно взяти сільотчину, нарізаю її кубиками, тоді дрібненько нарізаю цибулинку і все викладаю в ось таку формочку. Перший рядочок сільодочка, зверху цибулька, поливаємо олійкою, а тоді поверх викладаю картоплю, натерту на великій терці. Мене вона трошки так вийшла, як пюрешечка, тому що в мене її син тер, але нічого, вийде все рівно дуже смачно. Ось так змащуємо гарненько майонезом все. І наступний шар у нас буде морква. Все гарно ось так викладаємо, притискаємо, щоб було щільненько. І поверх морквочки я додаю 1 столову ложку крем-сиру. Ось так гарно все його розрівнюю. Виходить дуже смачна та соковита. Не забувай підписуватися, поставити лайки та прокоментувати. Поверх крем-сиру я переминаю баночку тунця. І ось так виложуємо його. Виходить шуба з двома видами рибки. Ось так виложили. І тоді зверху щедро висипаємо натертий буряк. Я геть аж під самий верх наложую, так як я люблю тертий варений буряк. І зверху ми будемо змащувати майонезом. Ось так виложили і змастили гарненько майонезом. Ще раз нагадую, не забувайте підписуватися, поставити лайки та коментувати. Цей салатик, шуба виходить дуже смачний і його варто приготувати на ваші новорічні свята. Ось така смакота у нас виходить.